Мир вам, шановні друзі! Знову в ефірі Православне Слово. Усіх вітаю. Хто зі мною погоджується, хто не погоджується, але продовжує прислуховуватися до думки православного священика. Можливо, декому не подобається і назва нашої телепередачі. Хтось, може, хотів би, щоб вона звучала так: християнське слово. Ну чому саме православне? Православна традиція – це традиція старих часів, а зараз є сучасні течії, які для декого, може, здаються більш привабливими, більш цікавими. І саме за цієї причини на адрес нашої церкви поступають дуже багато звинувачень, які направлені на дві категорії. І от де перше я відніс би серію тих претензій, що стосується захисту протестантського розуміння Святого Письма. Ну, доводилося чути такий вислів, я думаю, багатьом із вас. От в Біблії написано так, а у вас інакше. І друга категорія – це коли нас звинувачують у обрядово зовнішній стороні служіння. І якраз останнє сьогодні ми з вами торкнемося, приділимо увагу саме цій проблемі, розібравши деякі аргументи наших опонентів. Ну, почну з одної з самих головних популярних таких ламентацій. Часто нас звинувачують у тому, що в наших храмах не прийнято сидіти. Чому? От, скажімо, от в інших громадах, католицьких, протестантських, люди сидять. Що на це сказати? По-перше, ніде в Біблії, до якої часто апелюють наші опоненти, ніде не говориться, що під час богослужінь прийнято сидіти. Не говориться про те, що перші християни під час своє служіння проводили сидячи. Ну, по-друге, давайте так поміркуємо, де люди сидять в залі? Під час чого? Коли це відбувається? Коли йде фільм, вистава, концерт, якесь дійство. А хто не сидить? Це не сидять актори, ведучі, співаки, танцюристи, учасники цього заходу. А всі інші називаються глядачами. Так от, під час богослужіння у нас немає глядачів, тому що літургія – це не спектакль. Тут задіяні всі – і священики, і паламарі, і хористи, і звичайні парафіяни. І те, що промовляють читці і хористи, вони цим озвучують те, що йде від імені всіх присутніх, а самі присутні моляться відповідно тими словами, які чують у церкві. А деякі молитви навіть співають вголос. По-третє, скажи, будь ласка, ну невже здоровій людині треба до Бога звертатися сидячи? Отак, як, скажімо, він звертається до співрозмовника, який знаходиться по ту сторону стола. Ну, невже не варто стати, коли ми до нього звертаємося, до Бога, до нашого Творця, до нашого Спасителя? Ну, хоча б заради якоїсь елементарної поваги до нього. Далі, ще одне питання. Нас часто теж запитують, чому у храмі так ми багато правил.
Про які зовсім не говориться в Біблії. Ну, скажімо, як до ікони підходити, як налагати на себе хресне знамено, як поводити під час богослужіння, як поводити під час причастя, коли ми підходимо до чаші. Є дуже багато різних правил, звичайно. От що на це відповісти? Є в математиці такий довід від противного. От уявіть собі, що цих правил немає, все скасовано. І от іде така, так би мовити, служба. Що тоді відбувається? Хтось дивиться на схід, хтось на захід. Хтось читає, хтось ходить, хтось молиться вголос, хтось набирає смс-повідомлення по мобільному телефону. Ну а комусь захотілося пробратися до вівтаря і побачити, що ж там відбувається. Ну ти скажіть, що тоді перетвориться служба Божа? І чи можна назвати службою, і чи можна на ній молитися буде? Ну, звичайно, ні. Річ у тім, що хто ці питання задає, це люди, як правило, із протестантського середовища, які інколи з православними спілкуються за звичайним штампом. От покажіть, де про це написано в Біблії. Але Біблія – це не інструкція, це Святе Письмо, це не збірка правил поведінки. І тому не випадково і у протестантів теж є свої правила, вимоги, дисципліна, а інакше бути просто не може. Ну, скажімо, ніхто не може просто так зійти на кафедру і проповідати з кафедри. Правила існують для того, щоб зберегти гармонію церковного життя, щоб запобігти хаосу, щоб людям було краще відчувати себе під час служби, а не для того, щоб ускладнити наше життя. Ну, один із цих правил, норм є мова. Мова у нас в храмі старослов'янська. Теж нарікання, чому вона не сучасна, чому не зрозуміла. Причина та сама. Ми звертаємось до Бога, не до звичайного перехожого. І тому наша мова не вулична, вона особлива, вона чиста, кожне слово виважене. І ніхто нас не забороняє молитися в хаті іншими словами, звичайними, які ми розмовляємо. Ніхто нас не забороняє читати Євангеліє чи іншу, скажімо, книгу Святого Письма на сучасній мові, чи на російській, чи на українській, але в храмі має звучати все по-іншому. Це храм Божий. І тому кожне слово має бути пройнято присутністю Божества. Існує іще одна цікава сторона мови, така її властивість. Це мова старослов'янська, тобто мова усіх слав'ян, стародавня мова усіх слав'ян. І тому, коли наш православний українець знаходиться у Болгарії чи в Сербії, в Росії чи в православних храмах Польщі, Чехії, він чує знайомий текст, знайома молитва. І він тоді себе не відчуває чужинцем, знаходячись у чужій країні. Таким чином відбувається реальне чудо православного споріднення. Завдяки чому? Завдяки церковно-слав'янській мові.
Є багато інших питань, претензій, але вони є такою своєрідною спробою протесту проти того, що в церкві, здається, декотрим людям неясно і незручно. Це є протест фальшивої фантазії на тему духовного життя на сучасний лад. Ми зараз живемо у світі технологій. І тому людина зараз обезпокоєна проблемою, яку я назвав би так, проблема зручного способу життя. Витрачатися якнайменше, брати життя якнайбільше, досягти мети якомога зручним шляхом. І от людина от з цією свідомістю приступає порог храма, і вона, якщо вона по інерції продовжує мислити, як і раніше, вона тоді що думає? Як жити так, щоб досягти Царства Боже якомога просто і комфортно, без всяких вагань, щоб все було доступно, дешево, щоб не докладати ніяких зусиль. Але якщо ми відкриємо Євангеліє і вчитаємося, то там побачимо зовсім інше. Господь говорить так: Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовують силу, захоплюють його. Бути християнином – це йти за Христом, нести його хрест, нести ярмо, але це ярмо особливе. От сам же Господь говорив, що візьміть моє ярмо на себе, бо моє ярмо любе і мій тягар легкий. От таке антиномічне поєднання. Ніби ярмо, але воно легке. От ніби легке, але він залишається тягарем. Бути християнином дуже просто, тому що серед християн є багато людей, які ведуть життя духовно, але вони є напівграмотними парафіянами, хоча й духовними. Бути християнином дуже непросто, тому що наші опоненти от нам пред'являють такі претензії у такій складності церковного життя. І це не випадково. Євангельське слово теж, воно і просте, доступне, і водночас дуже-дуже глибоке. І тому не випадково ми бачимо серед наших парафіян і напівграмотних бабусь, і академіків, і професорів, тому що кожен із них із Євангелія, в Євангелії бачить своє необхідне для своєї потреби духовної. А це значить, що ця простота євангельська особлива, і особлива також і та традиція, яка її виношує, і в якій дише це слово у живому містичному організмі, який називається Свята Православна Церква.